Друзі, про українську економіку будемо говорити далі. Курс гривні до долара, який контролює Національний банк України, має більше відображати ринкову ситуацію. Зараз же він фактично не змінюється. Про це йдеться у меморандумі з ем ве еф. Там заявили, коригування курсу допоможе захистити міжнародні резерви, а ще запобіжить накопиченню зовнішніх дисбалансів. Це критично важливо для відновлення стійкості на середньострокову перспективу.
Про це та ряд інших економічних питань будемо говорити далі. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук у нашій студії. Пане Фурман, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дійсно, дещо дивно бачити, особливо на тлі того, як різко і швидко зростає курс євро, що курс долара фактично впродовж останнього часу не зазнав ніяких серйозних коливань. З чим це пов'язано?
Дивіться, перше, основною курсотворюючою валютою в Україні є долар. Тобто щоденно курс гривні до долара визначає Національний банк. А щодо курсів інших валют, там євро, єна, не знаю, там юань китайський, беруться курси, які є на міжнародних валютних ринках. І тому ми могли спостерігати, як там, наприклад, зараз зростає там євро, і ми, можливо, поговоримо, чому воно зростає і які межі такого зростання. А, а долар є стабільний. Так от, щодо долара. Щодо Нацбанк на валютному ринку проводить політику керованої гнучкості. Тобто ми можемо спостерігати, в окремі періоди гривня може посилюватися, в окремі періоди гривня може послаблюватися. Ми навіть до Великої війни спостерігали про те, що, наприклад, там навесні гривня завжди посилювалася по відношенню до долара, тому що там аграрії, ну, весна, посівна, тобто був, пропозиція долара була більша на ринку. Або осінню, тобто коли навпаки, ну, вже врожай збирався і е, продавалося, також була більша пропозиція, і гривня також посилювалася. Але влітку вона могла е, послаблюватися. Але це було, знаєте, от, ну, немає такого правила, це, як знаєте, воно могло бути по-різному. Я пам'ятаю, що сезонність починалася інколи навіть в лютому, в один із періодів часу, тому що там була тепла, ну, зима і так далі. А зараз... Е, Ринок, ну, для, для, для Нацбанку дуже важливо, дивіться, ну, валютна складова і ситуація на валютному ринку, вона ж е, впливає на дуже багато чинників. І один із чинників у нас, ну, у нас достатньо, наприклад, зараз немала інфляція, там, за травень близько шістнадцять відсотків. І е, девальвація національної валюти, якби вона відбувалася, то вона б негативно впливала на інфляційне девальваційне очікування, вона б ще роздмухувала ці процеси, а нам це не потрібно. Тобто наша ціль, ну, ціль по інфляції – це близько п'яти відсотків. І нам потрібно, щоб інфляція зараз там шістнадцять відсотків, а є прогнози там Національного банку України, які говорять, що зараз вона знаходиться на своїх пікових значеннях, і прогнозно десь середини цього року вона почне зменшуватися. І на кінець року вона вже буде менше двознакового рівня, тобто менше десяти відсотків. Той прогноз, який є від Нацбанку зараз, він квітневий, він говорить про інфляцію на рівні вісім цілих сім десятих відсотка на кінець року. Mm. Далі, наприклад, двадцять шостий рік інфляція близько п'яти відсотків, двадцять сьомий рік інфляція близько п'яти відсотків. Тобто для нас це, ну, ну, взагалі, якщо дивитися на політику Центрального банку а, і ті цілі, які визначені в законодавстві перед Центральним банком, перед Нацбанком, то перша ціль – це цінова стабільність. Тобто ми маємо її забезпечити виконання. Друга ціль – це стабільність фінансової системи, тобто щоб банківська система працювала там двадцять чотири на сім, що зберігались кошти фізичних та юридичних осіб. Ну і третя ціль – це сприяння економічному зростанню. І от ми постійно знаходимося в цьому балансі, в забезпеченні ефективного виконання цієї цілі. З, з ем ве еф, ну, ви, ну, сказали, да, дійсно, ну, йдуть дискусії, тобто, але ж ніхто не говорить про фіксований курс. У нас ми вже від нього відмовилися ще в двадцять третьому році. Він, він в свій час, там, в двадцять другому, початок двадцять третьому році відіграв ключову роль в тому, щоб ми забезпечили макроекономічну стабільність нашої держави. І те ж вже ем ве еф нам говорить, що макростабільність в Україні під час Великої війни – це вже питання національної безпеки. І ми з цим питанням справляємося, як на мене, ну, на відмінно. Тобто у нас є, до речі, політика Національного банку забезпечує довіру до національної валюти. От це дуже важливо. Ми спостерігаємо, що зростають залишки коштів фізичних та юридичних осіб в банківській системі в гривні. Це важливо. Тобто в гривні сьогодні вигідніше розміщувати е, на депозитах в банку чи купувати там військові облігації, тому що там дохідність може складати там і тринадцять, і шістнадцять, і сімнадцять відсотків, в залежності там від суми, там терміну, величини депозиту. Ну, тобто є дуже багато складових на це впливає, але сам факт просто, що навіть при тій інфляції, але ми ж говоримо, що вона буде зменшуватися, ми говоримо про річний термін, наприклад. Тому жорстка монетарна політика Національного банку на сьогоднішній день вона є виважена, у нас є свої цілі, задачі. І я думаю, що, ну, я з ким з людей не спілкуюся, чи з бізнесом просто, тобто, да, вони сьогодні в великому рахунку підтримують, ну, політику дій Центрального банку України.
Пане Фурман, про євро також поговоримо. Минулого тижня євро, він уже вчетверте за місяць оновив свій рекорд. От я зараз дивлюся на курс в моєму банку, сорок сім дев'яносто п'ять купівля, сорок дев'ять сорок п'ять продаж. До речі, долар купують по сорок дев'яносто п'ять і продають по сорок один дев'яносто п'ять. Значно менша різниця.
Якщо у тебе невигідний банк. Просто в мене в моєму банку курси куди ближче, дві гривні – це дуже багато.
Так, то е, чого чекати від євро? Яких іще рекордів? Чи будуть такі? Чи, можливо, навпаки, буде падати?
От якраз, ну, ми вже почали говорити, що якраз курс євро і чому він зростає, тобто залежить саме від тих курсів, які є на міжнародних валютних ринків. І якщо розбиратися, чому євро, ну, зараз є таким дорогим, Навіть є такий жарт, що українці не купують євро, тому що вони, він є дорогим. І, і сьогодні вигідніше залишатися в гривні, розміщувати на депозитах в банку чи е, в військових облігаціях. Тобто, ну, з одного боку, жарт, що він є дорогим, але це, це факт.
Угу.
Але з іншого боку, дійсно, політика, ще раз, Національного банку полягає в тому, щоб гривня була інвестиційно привабливою. Це так є, і воно свідчить, ми, ми бачимо, ну, по руху коштів і залишкам коштів банківської системи. Тепер, е, які причини, чому євро таке зростає? Багато причин. Перша причина – це така турбулентність, нова політика в нової адміністрації Сполучених Штатів Америки, торгівельні війни, також заяви там, президента С Ш А, що політика Федеральної резервної системи, це Центральний банк С Ш А, є неефективною, неправильною, треба змінити керівника, що там є вже чотири нових якісь керівники, при тому, що термін повноважень діючого керівника закінчиться аж через рік, і його просто так не можна звільнити. Тобто, це, знаєте, от весь світ, починаючи з С Ш А, вже давно прийняв, що, ну, законодавство, згідно якого, що центральні банки, вони є незалежними від політиків. І вони проводять свою політику, забезпечуючи виконання своїх цілей, тому що якщо будуть політики вмішуватися в діяльність центрального банку, то це може призвести там до величезної інфляції, до девальвації, до девальвації національних, ну, національної валюти, тобто дуже багатьох негативних процесів. Тому і в Україні, і у нас в Україні закон про Нацбанк, він є дуже таким, ну, як ми брали за зразок тих законів, які діють там в Східній Європі, наприклад. Тобто і Є Ц Б, чи Європейський центральний банк, чи центральні банки там, не знаю, Німеччини, чи Франції, чи С Ш А. Тобто центральний банк має бути незалежним. Тобто, а це все негативно впливає на настрої інвесторів. Зокрема, наприклад, якщо дивитись на травень, то фондові ринки С Ш А втратили близько двадцяти п'яти мільярдів доларів, які пішли на фондові ринки, наприклад, країн Європейського Союзу. Це перша причина. Друга причина – це те, що а, перспективи розвитку економіки Європейського Союзу. Тобто є прогнози, там, наприклад, Світового банку, які говорять про те, що десь під тридцятий рік економіка Європейського Союзу, вона може зрівнятися по темпах економічного зростання з економікою С Ш А. Тобто економіка С Ш А в минулому році, наприклад, зростала близько трьох відсотків, але вже в цей рік, наприклад, близько двох відсотків. І незважаючи на те, що, наприклад, якщо ми говоримо про цей рік, економіка Європейського Союзу зросте близько одного відсотка, то наче менше. Але саме довіра до тих перспектив, до стабільності, вона, вона, ну, грає плюсиком для настроїв інвесторів і для прийняття їхніх рішень. Третій фактор – це, ну, така дедоларизація е, світова. Що це означає? Ну, наприклад, якщо е, резерви центральних банків е, ще е, там десь на початок двохтисячних років складали там більше сімдесят відсотків в доларі, то сьогодні, наприклад, це вже п'ятдесят вісім відсотків. Зрозуміло, що це, ну, це тренд, ну, такий є, і що частка євро в резервах, наприклад, складає близько двадцяти відсотків. Ми, чи, от, наприклад, двадцять п'ятий, двадцять четвертий рік ми спостерігаємо, як зростає частка золота в резервах центральних банків. Тобто є такий світовий тренд, який, ну, впливає, і це також один із факторів, який сьогодні, ну, впливає на те, що євро Посилюється. Питання тепер, як довго це може відбуватися, що робити там простим українцям, ну, в цій ситуації. Дивіться, якщо подивитись на крайні десять років, то можна побачити отакі валютні гойдалки не один раз. Ну, тобто в окремі періоди євро посилюється, в окремі періоди євро послаблюється. І е, навіть діючі прогнозисти, світові прогнозисти, тобто там провідні світові банки, е, я дивлюся про те, що їхні прогнози дуже сильно різняться. Тобто від того, що євро може бути там один, ну, умовно, там один євро коштує одна ціла дві десятих там долара, а, а може і навпаки, тобто і дуже багато залежить від тих політик, як, як, як будуть розвиватися. Подивіться, ну, от почалася там ірано-ізраїльська війна. Ми бачили, як пішли ціни на нафту зразу, там плюс десять відсотків, там навіть більше. Тільки перемир'я в цьому питанні зразу мінус десять відсотків. І так само долар почав посилюватися.
Але на заправках, на стелах не змінилося нічого.
Ну, це вже інше питання, чому в Україні воно не змінюється, це з одного боку. З іншого боку, ну, є оцінки, до речі, прогнозистів українських уже з паливного ринку, які говорять все-таки, що вона має змінитися. Ну, побачимо, як воно буде виконуватися. Тобто, ну, тому що, да, дійсно, ви праві, що там на, ціна на бензин там, чи на інші, там, на дизель, вона збільшилася. Тобто, так, так.
На дві з половиною гривні.
І потім також ці прогнозисти говорять, що, мабуть, в липні вона почне зменшуватися. Ну, ну побачимо. Я, я, знову ж таки, я, я не є експертом цієї сфери, але про е, євро і про долар сьогодні, ну, як діяти там українцям особливо, тобто, ну, ми, якщо дивитися на такі якісь цифри, чи купують українці більше євро, наприклад, я часто колег запитую, ну, ні, тобто, якихось, ну, так, якихось, ну, знаєте, от скачків там якісь, ну, такого немає. В принципі, ми також спостерігаємо те, що я говорю, що для нас, от, як для Центрального банку, дуже важливо це гривня, тобто її інвестиційна привабливість. І це величезний плюс, що залишки коштів в усіх валютах, ну, зокрема в гривнях, в банківській системі зростають. Тобто, да, жорстка монетарна політика, яку проводить Національний банк, тримаючи а, ну, облікову ставку на рівні п'ятнадцять з половиною відсотків, але, вибачте, у нас інфляція там близько шістнадцять відсотків. Вона почне зменшуватися, можливо, згодом ми також, ну, а це точно буде так, тобто інфляція зменшиться, є залежність така, що центральні банки також зменшать свої облікові ставки. Але важливо ще раз, щоб гривня була валютою, якій довіряють українці. Це вона не повинна бути гарячою картоплиною, коли ти отримуєш заробітну плату і зразу біжиш, купуєш там якісь товари довгострокового там користування, чи долари, чи євро. Ну, це, це мінус для... Тоді, значить, центральний банк діє неправильно. А і коли ти, ну, скажімо так, забезпечиш збереження, ну, там, цінова стабільність, вартість національної валюти, тобто, ну, це плюс, ну, для політики нашого банку.
Я сподіваюся, що ми всі з вами застанемо часи, коли однією з проблем українців буде те, що робити з їхніми євровими запасами, як реагувати на зміни коливання курсу валют. Але зараз ситуація.
Це важливе питання. Насправді, єврозапаси, це тоді вже затронути питання, а коли Україна перейде на євро? Тобто, я не знаю, там є на час чи немає, тобто, але це важливе питання.
А, до речі, Нацбанк ще ж говорив на початку року, що розглядає таку можливість заміни курсоутворюючої валюти з долара на євро.
Правильно, правильно. Так, тобто це, да, були такі заяви, але е, мова йде про те, що так, ми розуміємо, що у майбутньому а, замість долара, ну, те, що я говорив, просто курс, основною курсу Що валютою буде євро. Ну, для простих громадян нічого не поміняється, ну, з великого рахунку. Але, е, та, але у майбутньому, коли Україна в тридцятому році, це в гарному сценарії, ми вступаємо в Європейський Союз, і тоді у нас буде одне із зобов'язань перейти на євро як члена Європейського Союзу. І тут важливо, коли Україна перейде, ну, до національної валюти, чи буде Україна переходити, тому що є різні сценарії різних країн. Польща вступила в дві тисячі четвертому році в Є С, але Польща до сих пір має національну валюту польські злоти. Чи Чехія там крону чешську має, наприклад, тобто вони в один період вступили, а Болгарія, ну, чи там інші країни, Болгарія зараз планує, але, знову ж таки, там полі-, полі-, деякі політики починають, оце, політики грають на настроях людей і починають спекулювати на темі, а для чого нам відмовлятись від нашої національної валюти, тобто починають наводити свої плюсики, чому це не треба робити, тобто, тому що євро там і так далі. А є країни, які, ну, наприклад, там прибалтійські країни, вони відмовилися давно, і в них є євро, тобто там є свої плюси, для населення свої плюси, тобто коли ти маєш, ну, національну валюту євро, але це буде у майбутньому, ніхто не говорить, що це, ну, це як, це все буде, повірте, це от в Польщі більше ніж двадцять років член Є С, і вони ще до сих пір не відмовилися. Тобто, але я хотів би, щоб наша економіка була як, от, щоб ми зросли як Польща, розумієте? Тобто, от, знову ж таки, на початку незалежності України польська економіка і українська економіка були приблизно одинаковими. Ну, плюс-мінус. На сьогодні, якщо говорити про В В П України, це близько двохсот мільярдів доларів, а польське В В П – це більше ніж шістсот мільярдів. Вони втричі більші, ніж ми. Ні втричі більше там, ну, все. Ну, тобто вони економічно зробили цей ривок. Чи може Україна зробити протягом одного покоління? Повірте, нам потрібно двадцять-двадцять п'ять років. В кращому випадку догнати Польщу. Чи можемо? Можемо. Чи є, але це дуже багато потрібно заходів вживати. І один із заходів важливий, ключовий, це ми маємо стати членом Європейського Союзу. Ми маємо а, однозначно робити реформи. От ми говорили про Міжнародний валютний фонд. Він для нас дуже важливий насправді. Важливий і з точки зору грошей, тому що він дає нам гроші, з іншого боку, він допомагає залучати гроші інших наших партнерів. І він дає нам можливість, ну, скажімо так, ми беремо зобов'язання щодо реформування нашої держави.
Пане Фурман, я, оскільки у нас мало часу, хочу обговорити все ж таки оця перспектива переходу на євро, це, вочевидь, перспектива, ну, сподіваюсь, середньострокова. Якщо ми говоримо про нинішню реальність, от з двадцять п'ятого квітня по п'яте травня група «Рейтинг» проводила дослідження і виявила, що шістдесят вісім відсотків громадян взагалі не мають жодних накопичень. Основною причиною цього є низькі доходи. Через майже сімдесят відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, навіть у гривні, не кажучи вже про якісь євро, долари і так далі. У зв'язку з цим припускаю, що для більшості громадян цікаво, що відбувається з гривнею у першу чергу, оскільки це їх основна валюта. Скажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день у нас з цінами в країні, оскільки питання, яке турбує абсолютно всіх, вони постійно зростають. З тих очікувань, які були на початку року, які виправдалися, які ні, і до кінця року, як ціни очікувано мають змінитись?
Дякую за запитання. Дійсно, ну, якщо ми говоримо про інфляцію станом на зараз, за травень, оцінка Державної служби статистики – це близько шістнадцять відсотків. Прогноз Національного банку України на кінець року інфляція буде менше десяти відсотків. Тобто вісім цілих сім десятих відсотка, якщо ми говоримо по тому нашому прогнозу квітневому. Ціни будуть зменшуватися однозначно. Ну, зменшуватися, ну, темпи їхнього зростання, давайте так. То вони не розумінні, що це перше. Які причини, ну, зростання цін? Перша причина ключова – це війна і її наслідки. Ворог постійно б'є по підприємствах українських, зменшуючи економічний потенціал, підприємства менше виробляють, умовно, там продукцію, менше пропозицій на ринках, вони стають дорожчими з одного боку, або з іншого боку, наприклад, він б'є там по нашій енергетичній інфраструктурі, тобто підприємствам постійно потрібно або закуповувати там дизель-генератори, або паливо, тобто ми розуміємо, що це однозначно дорожче, тому що воно вкладається на вартість, собівартість продукції, яка виробляється. Mm. Другий чинник, який впливав, особливо було значне зростання, це на овочі і на фрукти. Тобто це ми мали минулорічний поганий врожай в А П К, в агропромисловому комплексі. З іншого боку, весна цього року, вона така, вона є непростою. Незважаючи на те, що у нас є прогнози на цей рік, що врожаї будуть кращими, але ми бачимо по весні, що вона там холодна, що овочі чи фрукти, вони, ну, вони пізніше поступають на прилавки громадян, тобто сезонність чуть-чуть змістилася. І зрозуміло, що це також буде відображатися на зменшенні цін, тому що ми знаємо, що, ну, в, в сезон ціни будуть все рівно зменшуватися. Третій фактор, який на це, на, на ціни впливає, це, наприклад, ми бачимо, що, ну, та ж сама середня заробітна плата. Тобто ми, у нас за минулий рік зростання заробітних плат в державі більше, ніж там, двадцять відсотків. З одного боку, це плюс для громадян, ну, про те, що ми говоримо, тому що вони підвищують добробут. З іншого боку, ми розуміємо про те, що так чи інакше воно буде впливати на, на, на інфляцію, тому що і тут важливо, коли в тебе зростає, тобто, попит, то щоб ти ринок міг забезпечити пропозицію цих товарів. А, до речі, євро ми говоримо зараз просто, що воно є дорогим. Тобто ми розуміємо, що які плюси для української економіки? Це те, що експортери, які експортують продукцію до єврозони, вони заробляють більше. Але імпортери, тобто це те, що ми купуємо в єврозоні, для, продають для, ну, продаємо в Україні, воно буде дорожчим. А це буде вносити, зрозуміло, що можливо, не, не, не повністю в, ну, ну, свій вклад в ціни, тому що, ну, якщо дивитись на зовнішні економічні операції, то в основному вони все рівно в нас в доларі, в переважній більшості. Але все рівно там багата, велика частина там євро також є. Тому це також фактор, який сьогодні впливає. А, Для того, щоб привести ціни, ну, зменшити інфляцію, Національний банк України, тобто вживає дуже багато заходів, в тому числі проводить жорстку монетарну політику, тобто тримає високу облікову ставку, вартість грошей достатньо дорога, сьогодні вигідніше там чи бізнесу, чи громадянам заощаджувати, розміщувати кошти на депозитах в банку. Далі, коли інфляція почне зменшуватися, зрозуміло, що коли буде тренд стійким на зменшення інфляції, тоді Центральний банк почне зменшувати свою облікову ставку, тобто і тоді вже бізнесу почне більше витрачати коштів для своїх якихось проєктів інвестиційних.
М? У нас півтори хвилини, пане Фурман, скажіть, будь ласка, ми зараз, ну, на моє переконання, живемо в етапі, коли очікується, щоб гірше не стало. Тобто вже ніхто не чекає, що буде якось набагато краще, поки тривають бойові дії, просто щоб не стало гірше. І з цієї точки зору, як багато запасу у держави і інструментів впливу на фінансово-економічну ситуацію в Україні, щоб гірше не стало, або принаймні, ну, не настільки, щоб ми це якось катастрофічно відчули?
Дивіться, якщо ми говоримо про цей рік, і давайте ми говоримо про прогнози, тобто, значить, і прогнози, прогнози Міжнародного валютного фонду, і прогнози Національного банку говорять про те, що економіка в цьому році зросте десь в межах два-три відсотки.
Угу.
Це перше. Друге, якщо ми це те, що цікавить наших громадян. Друге, якщо ми говоримо про зростання цін, ми говоримо про те, що так, вони почнуть, ну, динаміка зростання почне зменшуватися. Тобто на кінець року вона буде однознакова. двадцять шостий двадцять сьомий рік там близько п'яти відсотків. Це прогноз Національного банку України. Тепер, якщо ми говоримо про українську гривню, ну ви ж самі тільки що сказали про те, що ситуація, особливо курс гривні до долара, є стабільною. Так, тобто це дії Національного банку. Для нас це дуже важливо, щоб вона була стабільною і контрольованою, тому що вона за, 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 дає нам можливість виконувати багато цілей, в тому числі забезпечити цінову динаміку, щоб вона була, ну, щоб ми, інфляція зменшилась і приводилась до інфляційної цілі. А далі, щодо коштів, у нас значний дефіцит бюджету цього року. Ми дякуємо нашим партнерам, і в цьому році ми отримали значну міжнародну фінансову допомогу. Це близько п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Нам потрібно в цьому році трохи більше сорока мільярдів, частина коштів піде на наступний рік. І тут важливе питання двадцять шостого року, де будемо, як будемо покривати дефіцит державного бюджету. Ну, я думаю, що поговоримо наступний раз.
Але саме так. Дякуємо вам за ваш час.
Дякую вам.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був гостем нашої студії.